Дорогі учасники Міжнародного фестивалю освітніх інновацій, від української громади міста Загреба передаємо вам з нашої Хорватії, з її столиці Загреба щирі вітання. Загреб, наш Загреб, сьогодні починає готуватися до майбутніх різдвяних свят. Ми вам бажаємо успішної роботи. Ми віримо в те, що фестиваль пройде прекрасно. Ми щиро раді тому, що мали можливість цього року привітати учасників центру і викладачів на чолі з пані Марією в Загребі. Ми щасливі, що маємо таких партнерів і добрих друзів, і віримо в нашу майбутню співпрацю. Бажаємо вам, всім викладачам центру, всьому керівництву, всім діткам і також їх батькам, адже розуміємо, яку велику роль відіграють батьки в цьому процесі, подальших успіхів, натхнення. Ми в Хорватії тут відносно далеко від Івано-Франківська відчуваємо і бачимо потужну і активну роботу вашого центру. Віримо в наше спільне добре майбутнє, віримо в майбутню перемогу, залишаємося разом. І щирі вам вітання від імені всієї нашої громади столиці Хорватії.